Рада вас вітати на своєму каналі Namysto Melnyk. Мене звати Юлія Мельник, і сьогодні я розпочинаю курс майстер-класів ази машинної вишивки. Даний курс буде цікавий початківцям, які хочуть навчитися вишивати на звичайній швейній машинці, а також вишивальницям, які, можливо, раніше вишивали даним способом і хочуть знову повернутися до цієї вишивки. Пропоную сьогодні поговорити про інструменти та матеріали, які необхідні для того, щоб вишивати на швейній машинці, а також освоїти декілька простих строчок. Отже, я запрошую вас в свою творчу майстерню і разом будемо вчитися ремеслу машинної вишивки. Із інструментів для роботи нам потрібні п'яльця, у мене дерев'яні, і маленькі ножнички із такими заокругленими кінцями, щоб було дуже зручно відрізати ниточку. Із матеріалів нам потрібно взяти шматок тканини, в моєму випадку це бязь, також ви можете взяти льон. Нитки. Ви можете використовувати звичайні швейні нитки, віскозні. Зараз я такими вишиваю. Мені дуже подобається, як вони красивий дуже мають вигляд в готовій роботі. Тому показувати строчки я буду саме ось цими нитками. Наступний етап – потрібно зап'ялити дану тканину в п'яльця. Як ви бачите, п'яльця складається із двох кілець, зовнішнього і внутрішнього. Отже, на більший діаметр п'ялець я кладу тканину і зверху накладаю менший діаметр п'яльця. Нам потрібно зап'ялити тканину таким чином, щоб в нас тканина отак не рухалася, тобто натягнути так, щоб тканина була дуже дуже гарно натягнута. Так як я працюю дуже багато, цими п'яльцями користуюся, з часом вони мають властивість деформуватися. І для того, щоб гарно зап'ялити тканину в п'яльця, я буду користуватися різними шматками тканини. Підкладати з усіх сторін, тобто з чотирьох сторін я буду класти шматочки тканини, щоб дуже гарно затягнути в п'яльця дану бязь, дану тканину. О, зап'ялила тканину. Мені потрібно зробити ось, получається, внутрішнє кільце п'ялиць. Потрібно трішечки от всередину. Пробуємо. І хочеться ще трішечки підтягнути з усіх сторін, підтягнути основну тканину. Дуже важливо підтягувати тканину, орієнтуючись на нитку основи. Ось в мене є кромка, і я розумію, що нитка основи в мене йде отак. Тому я по нитці основи спочатку таким чином підтягую трішечки тканину, щоб вона була дуже гарно затягнута. І потім зовсім, зовсім намагаюся небагато підтягнути по нитці утоку, щоб не дуже розтягувати тканину. Також з цього боку, з усіх сторін рівномірно натягую тканину в пяльця.
Пробую тепер. О, чудово. Максимально підіймаємо голку і дуже легко п'яльця заходять під голку. Самим першим, що я рекомендую зробити, це відчути швидкість машинки. Тобто для того, щоб вправно рухати п'яльцями, потрібно відчувати швидкість своєї машинки. Включаємо машинку. Поки що не заправляємо ні верхню нитку, ні нижню. І невеликим натиском на педаль ми відчуваємо хід своєї машинки. Коли я навчалася, нам говорили, що потрібно знайти точку, тобто ту швидкість, при якій голка рівномірно б'ється в тканину. От ви маєте сісти і спробувати, щоб ви розуміли. В мене хід машинки досить швидкий, але я вже звикла. От. Трішечки натискаємо. От. І от таким чином, щоб у вас максимально рівномірно голка билася, ударялася в тканину. І при такій швидкості ви потім зможете рухати п'яльцями. Вам буде досить легко оволодівати іншими техніками, коли ви пристосуєтеся до своєї швейної машинки, тобто знайдете цю <laughs> точку. От бачите? Рівномірно б'ється голка, я починаю рухати п'яльцями і ловлю кожен стібочок. Також ви можете спробувати без ниток, без нитки, тримаючи п'яльця таким чином, що три пальчика у вас тримаються за внутрішнє кільце, ці два за зовнішнє. Ідентично тримає і інша рука п'яльця. І от ви ними рухаєте по пластині, і у вас утворюється вишивка. Отже, давайте спробуємо вишити просту строчку. Просту строчку без нитки. Вчимося поки що без нитки. От щоб зрозуміти, як тримати п'яльці і як рухати ними.
І зрозуміти швидкість своєї машинки. Також дуже важливо розуміти, що ця частина у вас без лапки, і слідкуємо дуже уважно, крім того, що слідкуємо за голкою, слідкуємо за пальцями. Голка ніколи не потрапить в пальці, якщо ви самі не підставите пальці під голку. Це також потрібно дуже чітко усвідомлювати. Це ваша техніка безпеки. І отак потихеньку рухаємо п'яльцями. Коли ви вже розумієте, що швидкість своєї машинки ви відчуваєте, ви можете заправити нитку і почати цими ж діями рухати п'яльцями і виконувати строчку. Потім ми з вами виконаємо ламану строчку. Я беру білу нитку. От біла нитка в мене на шпульці намотана. У попередніх відео я показувала, як відрегулювати натяг нижньої нитки, потрібно послабити верхню, так само послаблюємо нижню і верхню нитки. Заправляю. Для верхньої нитки я візьму ось таку кольорову золотистого кольору віскозну ниточку. Бажано взяти контрастного кольору, тобто не в тон тканини, тому що, щоб ви бачили от ці стібки, гарно було видно верхню нитку. Машинку послаблюю і заправляю в голку. Голки рекомендується ставити, ну, я саме більше вишиваю номер 90, тобто цією голкою для пошиву середньої товщини тканин. Тобто 90 номер, в принципі, добре підходить. Якщо у вас більш тонкіша тканина, то 80-й, 70-й номер. Чим тонкіша тканина, тим меншого номеру потрібно підбирати голку. Якщо тканина більш цупкіша, можливо, ви там вишиваєте якісь на цупких тканинах скатертини чи якісь рушники, то можна взяти і 100-й номер. Але 100-й номер я дуже рідко користуюся. Ну, для мене це занадто товста Товста голка. Отже, давайте я намалюю, наприклад, просту лінію, так, по якій ми будемо орієнтуватися. От, лінію рівнесеньку. Потім для того, щоб хвилясту лінію зробити, можна використовувати звичайну монетку. Наприклад, як фестончики от пообмальовувати олівчиком. Отже, за допомогою руки правої я прокручую махове колесо до себе, витягую нижню нитку. Витягнула нижню нитку, утворилася така петля з нижньої нитки. І я витягую нижню нитку, щоб вона була на лице вишивки. І починаю, притримуючи кінці цих ниток, я починаю за допомогою своїх рук рухати п'яльця. Спочатку потихеньку відрізаю кінці, щоб вони не заважали. Натискаю на педаль, рухаю п'яльцями, тобто руками рухаю п'яльця. В даному випадку від себе я зараз рухаю, від себе. Намагаюся максимально точно голкою потрапити в строчку, тобто не в строчку, а в промальовану лінію, яку щойно я намалювала. Тепер можна пройти назад, тобто п'яльцями рухаю до себе і намагаюся потрапити в строчку по цій же ж намальованій лінії. І от таким чином у нас утворюється строчка. От. Поряд можете так помаленьку, нікуди не спішимо.
Коли ви вже на повільному ходу будете виконувати ці дії досить вправно, ви можете швидкість більшу зробити. Тримаю п'яльця руками і рухаю ними. Голка постійно б'ється в одному положенні, тобто по пластині вона нікуди не рухається. От так. Повільно, уважно ми вчимося потрапляти в малюнок, так? В даному випадку вчимося рівненько прокладати строчку. Відчуваєте свою машинку, її хід, швидкість і руками рухаємо п'яльця до себе, від себе, і утворюється така строчка. Наступна вправа, от такі фестончики обстрочити. Максимально акуратно потрапляємо строчкою в малюнок, який щойно нанесли. І от дивіться, нитка не рветься, все чудово, тому що правильний натяг нитки. Якщо у вас буде знизу петляти нитка, тобто знизу роботи, це говорить про те, що ви дуже сильно послабили верхню нитку, і вам потрібно її трішечки затягнути. Якщо у вас от, контрастна, так, в мене зараз нитка стоїть до полотна, знизу я показувала, знизу намотана біла нитка. От якщо у вас на лице роботи витягується нижня нитка, це свідчить про те, що потрібно трішечки затягнути нижню нитку, тоді вона не буде на лице витягуватись. Продовжуємо вишивати. От, ми пройшли ці фестончики. Можете спробувати тепер, потрапляючи в цю ж строчку, пройти назад по цьому малюнку. Слідкуємо за пальцями обов'язково, не підставляємо їх під голку і помаленьку вчимося рухати п'яльцями. Рухати п'яльцями, при тому, щоб у нас голка рівномірно потрапляла в тканину, потрапляла в малюнок. Ось таким чином обстрочили. Наступний вид шва я хочу вам показати, називається бісерний шов. От малюємо такі красиві бісеринки. Цей вид шва дуже часто використовується під час оздоблення, от, коли роблять фестончики, потім край оздоблюють ось таким бісерним швом. Ну, так, потихеньку, акуратно ми виконуємо даний вид шва, щоб в нас був максимально однаковий розмір, рівномірний цих кілець. Можна виконувати і швидкості швидшій. Ось таким чином. Це основи машинної вишивки, з яких я навчалася і вам теж рекомендую почати саме з простих строчок.
Ось, бачите? Такі самі звичайні малюнки можна виконувати завдяки простій строчці, виконаній на звичайній промисловій швейній машинці. Рекомендую попрактикуватися, не спішити, не засмучуйтеся, якщо ви не будете потрапляти точно в малюнок. Це нормально, якщо ви перший раз сіли за машинку, тому що цей вид вишивки на швейній машинці, він досить і простий в один час, але потребує багато практики і часу. Тобто виділіть собі там 2 годинки і от сідайте і вчіться цим самим звичайним строчкам виконувати їх, тобто максимально точно потрапляти по контуру малюнка. Вивчайте швидкість своєї машинки, щоб максимально спокійно працювати на машинці, так, і щоб хід машинки був у вас рівномірний, тому що в подальшому ми будемо вивчати техніки гладь, гладівий валик, це дуже важливо відчувати швидкість машинки, відчувати саму машинку. На цьому сьогоднішній урок я завершую, і в наступному уроці ми з вами поговоримо про гладівий валик, почнемо вчитися, як його виконувати, вишивати, і, можливо, створимо вже якийсь невеликий малюнок в техніці, ну, от строчки, бісерний шов, гладівий валик, і так, крок за кроком ми будемо вивчати техніки, будемо вчитися виконанню цих технік і будемо вміти красиво виконувати вишивку на звичайній швейній машинці. Я дякую вам, що сьогодні були разом зі мною. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, всім нам миру і до зустрічі!